Всім доброго дня, всім привіт. Так, прийшла до себе в кормоцех. І що ж я хочу тут сьогодні робити? Мені потрібно підготувати. О, дивіться, до речі, це папа мій зробив такий бункер чи що? Я навіть і не бачила, <laughs> щоб насипало. Ну, не знаю, чи це щось дає, чи ні. То таке. Так. Потрібно мені буде вже ставати робити комбікорм. Комбікорм буду робити для курчаток гровер, ось по такому рецепту. Бачите? Такий ось ще кролячий є, ставте на паузу, якщо комусь потрібно. І курчата фініш або курка. Ну, несушка. Ось отак. Маю зараз відміряти зерно і дробити. Ось. Ось мої ваги. Потрібно ввімкнути, відтарити. Нещодавно я їх зараз зарядила. Так. Що тут таке? О. Ставлю таке відро. Ну, я ввімкнула, ну. Ставлю відро і відтарюю. І насипаю зерно. Ну, все як звичайно. Ось. А що це в мене тут таке? Я не розумію. Оце темненьке таке. Що це таке? Що це насипалось тут такого? Не зрозуміло. Ось відра є. Отак насипаю, насипаю, відміряю, роблю на 25 кілограмів. Оце графа 25, це 100, а це 50. Ось, беру кукурузу, пшеницю, ячмінь. Дивіться, в мене тут 6 кукурузи, 6 пшениці, 4 ячменю. Але я ще кладу овес, тому від кукурузи віднімаю 1,5 кілограма і від пшениці віднімаю кілограм. І виходить, додаю замість того і того овес. Потім соєва макуха кладу трішки менше, ніж 6,5. Буває 6,5. По-різному, у мене різні получаються, не завжди однакові. Ось, ну, рецептурки. Буває, заміняю соєвим соняшниковою, трошки більше кладу, як коли. Крейда кормова, премікс, протеїн сухий буває кладу, буває ні, у мене якраз вже закінчується. І сіль, трошки солі кладу. Ось, відміряю, засипаю, відставляю. Все відставила, а потім вже включаю крупову ружку і все перебиваю. Складаю тут разом у відро, до речі, потрібно поприбирати, позамітати. Ось. І потім уже, коли надроблю ту кількість, яка мені потрібна, я вже тоді вмикаю, це вже буде, напевне, завтра чи там з понеділка. Вмикаю гранулятор і гранулюю. Гранулятор у мене ось такий.
125 матриця, ведущі ролики. Мене запитували, зараз покажу вам, що за гранулятор. Запитували, де брали. Дивіться, в місті Херсон я брала. Зараз з цим я не знаю як, тому що в Херсоні всім відома вам зараз ситуація. Тому думаю, що хлопці не працюють зараз. Ось паспорт ПГМ 125К. Ось. Отакий у мене гранулятор. Зараз я достану. У мене є старі відео на каналі. Можете зайти, подивитись і продуктивність і тому подібне. Ось, бачите? Технічні дані можете поставити на паузу, почитати. 4 кВт двигатель, ну, двигун. Ось. Інструкція, як користуватися. Прийшов він мені вже з такою матрицею, як потрібно, уже з відшліфованою. Ось такий в нього паспорт. Купувався 21.05.21 року. Трошки більше року тому. Ось. Ось отакий в мене гранулятор. Це хлопці роблять самі гранулятори на своєму підприємству. Як зараз там в Херсоні, я не знаю, що в них там, я не зв'язувалася. Я єдине, що перед війною ще написала цьому консультанту, ну, цей, що мені продавав гранулятор, Олексію, що мене частенько запитують люди на каналі, де я брала гранулятор, чи можна давати вам ваш контакт, чи робити вам рекламу. Звичайно, безкоштовно, ніяких я з ним не заключала домовленості про те, що я йому зроблю рекламу, а він мені там щось подарує чи ще щось. Він сказав, так, звичайно, кажіть людям, якщо комусь потрібно, то нехай звертаються. Все, нічого я в нього не питала по поводу реклами і тому подібного. Просто кажу, що мені не жалко. Будь ласка, до мене гарно віднеслися, продали мені гарну річ. Чому мені людям не розказати, ну, чим я користуюся і порадити ту людину. Ось такий гранулятор. Зараз в пилюці, звичайно, ну, просто робочий процес. Ось, ну, такий, бачите, вже рік у мене він працює, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, я всім задоволена. Ось, так що Займаємося сьогодні підготовкою, а вже там на днях, як буде в мене вільний час, буду робити гранулку. Насипаю овес, дивіться. Ах, пахне так гарно овес. Це ще зерно минулорічне, не цьогорічне. Ну, так, відмірюю зараз. Ну, однією рукою важкувато, я просто вам покажу. Відміряю, дивлюся, скільки. Наприклад, мені потрібно 2 кілограми овса. Все, 2 кілограма є. Ось. Це залишаю тут. Потім насипаю кукурузку. Тут у мене кукурузка. Кукурузки потрібно 5 кілограмів. Або 4. Ну, тобто я ж кажу, що я коригую. То я, буває, більше пшенички добавлю, то більше кукурудзки. Ой, що воно там провалилося відро. Так. Зараз десь гранулюю приблизно 75-100 кілограмів. Мені важко. На жіночі руки це нелегка праця. Поки його все переб'єш, переносиш, бетонозмішувачі перемішаєш, потім гранулу наробиш, розсипеш, її охолодиш, потім позбираєш її назад в цей, ну, у мішки позасипаєш, то виходить, що за день, якщо 100 кілограмів робиш, то виходить, що три рази треба його попіднімати, то 300 кілограмів за день перетягати руками, щоб ви розуміли. Ось тут у мене є гранулка для кроликів ще. Ось бачите, ще з минулого разу лишилося, що я робила. Несушки також у мене вже нема, закінчилась. Ну і плюс для курчат гровер. Для курчат, каченят, воно ж все росте, і йому все потрібно вже швиденько їсти. Так, давайте засипаємо. Так, було 2, 5, якщо сипемо 4. Так, 5, вже, бачите, забагато. Ну, однією рукою важко. Так, має бути 6. 4 кукурузки кладу.
Так, 6. О, ось 6. Це вийшло 4 кукурузи, 2 овса. І зараз буду насипати пшенички. Ось, пшенички буду насипати 5 кілограмів. Де та у нас пшеничка? Зараз пошукаю, потрібно, напевне, відкривати мішок з пшеницею. Оце, напевно, пшеничка. Зараз я сюди спробую добратися якось. Поставлю на паузу. Так, пшеничка. Так, це мені треба, щоб було вже 11. Зараз я перемішаю зразу. Перемішую, тому що на дні овес, а овсом дуже забивається крупорушка, дуже вона повільно дробить. То я отако перемішую, мені так простіше тоді. Щоб овес перемішався з іншим зерном. О! Так, скільки там? 8500, 10. О, 11. Все. 11. І тепер ячмінь додаю і коригую вже сам рецепт. Дивіться, точного рецепту я ніколи не роблю. Це, по-перше, не бройлери, це домашні курчата. По-друге, головне, щоб правильно була добавлена преміксова частка. От, наприклад, якщо скількох відсотковий премікс, то потрібно стільки розраховувати. От, наприклад, на 25 кілограмів виходить, у мене тут має бути пів кілограма премікса. Ось. А зерна можна коригувати. Чуть більше пшенички, чуть більше кукурузки, чи ячменю, чи цього овса. І воно тоді якось виходить, що курчата їдять, ростуть, все нормально. Ось, ну, дивіться, навіть якщо логічно подумати, якщо людина робить, наприклад, сам дрібнить просто зерно, самий комбікорм, сама робить, то хто там що думає, скільки хто чого сипе. Сипнув там того, трохи пшениці, того, ячменю, кукурузки, ще чогось, і все. І птиця їсть, і все нормально. Ну, тобто, так само і я. От даю, наприклад, цільне зерно. Я ж не відміряю там пів кілограма пшениці, кілограм, наприклад, кукурузи і там пів кілограма овса і даю так на день. Ні, я просто то сипнула овса, то сипнула кукурузки, то сипнула пшенички. Ось. Так само і в рецепті. Не обов'язково, що воно має бути чітко, прямо, прямо, прямо по рецепту. Можна відступити, але головне, щоб це було 25 кілограмів, наприклад, якщо я роблю 25, щоб можна було розрахувати долю протеїна сухого, наприклад, якщо додається солі і крейди кормової, і премікса, наприклад, щоб воно було більш-менш збалансоване. А зернові, вони, по-перше, зернові є ж зернові, а по-друге, зернова частка — це все одно основа. Ось, так що можна трішки більше того, трішки більше того, наприклад. Ось, так що отак. Насипаю, відміряю. Ось зараз в мене якраз виходить 25 кілограмів. Я зараз відмірю. Це у мене буде два отаких відра. І все, відставила і чекаю, щоб включати крупорушку. Поки я крупорушу тих 25 кілограмів, то насипаю, відміряю ще 25 кілограмів. Ну і отаким циклом у мене тут воно все йде. Бачите? Так що такі в нас справи. Ну все, друзі, от невеличке таке відео показала, як я що тут роблю. Бачите, все тут в робочому процесі, мукою припало, пилюка, звичайно. Це не корисно для організму людини. Не думайте, що це так просто, що там, о, накупляв техніки і все собі робиш. Для мужчини це простіше, це легше. Для дівчини, жінки це важко. Плюс пилюка. Пилюка як і для мужчини шкідливо, так само і для жінки шкідливо. Тому думайте, треба воно вам чи не треба. Результат хороший, тобто, якщо гарне і якісне обладнання, то і результат буде, і гранулка гарна буде, і птиця буде швидко рости. І дійсно, я за те, щоб люди купували собі гранулятор і робили власний корм. Але якщо подумати про своє здоров'я, то, можливо, і краще переплатити і купити вже готовий корм, у кого є можливість фінансова, наприклад. Ось, то це вже кожен вирішує собі сам. Так що все, друзі, працюю, а вам всім пока-пока.